Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про модуль X L сорок п'ятнадцять. Основна особливість цього імпульсного стабілізованого D C D C перетворювача в тому, що він може працювати в двох режимах стабілізації напруги C V Voltage і стабілізації струму C C до тих пір, поки споживаний навантаженням струм менше заданого. Світлодіоди вказують такі стани модуля: червоний — режим стабілізації струму, синій — струм на виході більше ніж двісті п'ятдесят міліампер, йде заряд, зелений — струм менше двохсот п'ятдесяти міліампер, заряд закінчено. Вхідна напруга від чотирьох вольт до тридцяти восьми вольт. Вихідна напруга від одного двадцять п'ять вольта до тридцяти шести вольт. Модуль підтримує на виході задану напругу. При досягненні заданої величини струм відбувається його обмеження і аж до короткого замикання. Струм на виході залишається стабільним. При зменшенні споживан-, споживаного струму модуль автоматично повертається в режим стабілізації напруги. Така особливість дозволяє використовувати модуль не тільки як джерело живлення з обмеженням струму в навантаженні, захист від ка зе, але і для роботи з, з навантаженням, які необхідно живити стабіль-, стабільним струмом. До них в першу чергу відносяться сучасні потужні світлодіоди. Особливо зручно використовувати модуль для зарядки акумуляторів. Спочатку заряд йде постійним заданим струмом, а потім остаточний дозаряд по-, постійною напругою. Модуль виготовлений на основі мік-, мікросхеми X L сорок п'ятнадцять, яка має вбудований захист від перегріву і від короткого замикання. Відмінність цієї мікросхеми від X L сорок нуль п'ять в тому, що X L сорок п'ятнадцять допускає більш високу напругу на виході і на виході модуля, на вході і на виході модуля, вибачаюсь. Величину вихідної напруги встановлюють без навантаження за допомогою під-, підлаштування рези-, резистора. Значення струму задається іншим резистором. Для установки струму можна просто замкнути вихід амперметром, але краще підключити навантаження близько до реальної. Це саме те навантаження, яке ми хочемо з вами під'єднати. На вихід модуля рекомендується підключити Електричний конденсатор в кілька тисяч мікрофарад відповідно, відповідної напруги. Особливо це важливо для придушення можливого низькочастотного збудження в режимі стабілізації струму. Кому потрібно збільшити струм, то можна на X L сорок п'ятнадцять додати радіатор. Допустим, допустимий довготривалий струм можна збільшити саме таким шляхом. Однак через перегрів дроселя я не раджу користуватися модулем з вихідним струмом більше ніж два і вісім ампера, тому що дросель буде перегріватися. Кому цікава схема модуля, ось у вас на, на дисплеї ця схема. Може, комусь буде потрібно.